Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Мої коти, як знаю, щось готовиться, дав він їй хвости, риби, там все таке. Подивіться, що роблять. У нас сніжок. Погодка така, би, ну не сніг, навіть би я сказала дощ. Ну, трошки засніжило. Тут у нас друг. Привіт, дружище. Привіт. Привіт, мій красун. Едик кричить. Зараз мусор викину. Такі товсті, ледь ходять, понажиралися. Так, тут мої гуси вже вилили всю воду. Там кури. Зараз будемо порати. Отака діла. Такий дощ пішов. Такий. Дала лушпаючок діткам. Тут дала. Їжте, їжте. Будемо ждати, не знаю, що вони тут мене. Ой, що вони тут. Мої гуси. Дощ іде на вулиці. Якщо там вода є. Лушпайок накидала. Всім. Не всім, ну, кому хватило. Отакі в мене кроленята. Я ж тобі дала. Чого ти не їси? Дівку хочеш? Ну, хлопчик. Отакі в мене кролички. Кури ще щось перебирають. Такі та й безхвостої курочки я не бачу, нема. Її забили, вигнали. Вже одне яєчко знесли, вже будуть нестися зараз. Отакий в мене дворі дощ. Чого ви такі грязні? Подивіться, які вони грязні. Чи вони то мокрі. Я ж їх наслала, вони чисті там. Отакі в мене діла.
А тут в хаті процес, жарим, варим, парим все. Тут у нас така печка є, і ми в печці все варимо. Капусточка на голубчики париться. Тут то котлети жарити. Все в нас работається. Там вже крошки капусточки попарили, зараз покажу. Це на голубці. Процес у нас йде конкретно. А це капуста буде на голубчики. Така рибка. Товстолобік спекли. Отакий зараз на розрізі побачимо. Спікся.
Звісно, спікся.
Отака красота.
Мені тут дуже цікаво. Отут. Я ж ну, фарширував його, типу. Нікому не цікаво.
Мені цікаво. Мені дай хвостика попробувати.
Так, коротше, спекли, зараз сядемо з'їмо і все.
О, бач?
Попробуємо.
Всередині нафарширований. Отака в нас смакота.